Сьогодні Росія знову завдала чергового підступного терористичного удару. Сьогодні була масована ракетна атака по місту Дніпро. Постраждав також і поїзд самий звичайний Одеса-Запоріжжя. Було поранено дуже багато людей, на жаль, є і загиблі. Також дуже багато поранених і є загиблі і у самому місті. Постраждала повністю цивільна інфраструктура, а саме школи, дитячі садки, лікарні. Ви тільки уявіть. Тобто ніяких принципів, Росія продовжує свій терор, всі ці балачки про мир, це ну, всього-навсього замулювання наших очей. Ніякого миру Росія не прагне, інакше б вона б не била так підступно по цивільній інфраструктурі. Але треба розуміти, що це вже відома нам тактика росіян – залякати наше населення, посіяти паніку, хаос. У них це не вийде. Ми пам'ятаємо кожного, ми пам'ятаємо кожну жертву їхнього терору. І хочу зазначити, що точно відповідь буде, і це так просто безкарно для росіян не залишиться. Обов'язково буде відповідь.